Іранські чиновники терміново провели таємні закриті переговори з командою американського президента, щоб знизити напруженість після погрози президента США Дональда Трампа застосувати силу у відповідь на вбивства протестувальників в Ірані. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі зв'язався зі спецпосланцем Білого дому Стівеном Вітковим і запросив особисту зустріч. Таким чином, Тегеран розраховує знизити напруженість у відносинах з Вашингтоном або принаймні виграти час до того, як Трамп ухвалить рішення щодо нового військового удару по Ірану. І це вже не жарти. Сам Трамп заявив, що режим аятол перетнув усі його червоні лінії, а тому США розглядають силові варіанти відповіді на придушення протестів в Ірані, де, за офіційними оцінками, загинули п'ятсот сорок чотири людини, але, як показують відео, загиблих може бути набагато більше. Іранський режим зараз вивів на вулиці сотні, мабуть, навіть тисячі людей на провладні мітинги. Але водночас у Тегерані вперше з часів Ісламської революції закликали здавати кров у лікарні. Тим часом з'явилися повідомлення, що сам протест в Ірані пішов на спад після масових репресій, але ось Реза Пехлеві все ще закликає до продовження і навіть радикалізації протесту. Давайте разом обговоримо, що зараз відбувається в Ірані, чому режим аятол запросив термінові переговори з американцями і що робитиме Дональд Трамп. Розкладемо, як то кажуть, усе по поличках. Я Олексій Печій. Давайте обговоримо цю тему, але спершу хочу вас попросити. Якщо випуск вам цікавий і корисний, ви можете підтримати канал донатом або спонсорською підпискою за посиланнями та реквізитами. В описі відео зазначено підтримати канал Олексій Печій. Обирайте будь-який зручний для вас формат, буду вдячний за будь-яку вашу підтримку, але зробіть це вже наприкінці цього випуску. Крім того, підпишіться на мій телеграм-канал Печій Ньюс, посилання на нього є в описі до цього відео. Отже, почну з останнього зведення новин з Ірану. Наразі ісламський режим мобілізував десятки тисяч співробітників сил безпеки та держслужбовців разом із їхніми родинами і змусив їх приходити, збиратися в центрах міст для проведення. І ось державні ЗМІ режиму Аятол, зокрема канал Іріб, вибірково транслюють відео цих постановочних мітингів, продовжуючи загальнонаціональне відключення інтернету та зв'язку. Тому з Ірану офіційно можна побачити лише таку картину, що всі на вулицях підтримують аятолу Алі Хаменеї.
Я зобов'язаний насамперед схилити голову перед цією історичною свідомістю, цією відповідальністю, цією здатністю прощати і великодушністю народу Ірану, цією проникливістю, цією терпимістю, цією мужністю, цією добротою перед цим народом. І раніше я вдячний і вдячний. Життя таких народів і народів.
Це частина скоординованої кампанії психологічної війни, спрямованої на підрив громадського духу та стримування людей від приєднання до триваючого революційного процесу, особливо після вісім і дев'ять січня, коли, без перебільшення, мільйони іранців взяли участь у загальнонаціональних протестах і звільнили цілі райони та міста від контролю режиму. За даними інформаційного агентства Human Rights Activist News Agency, через два тижні після загальнонаціональних протестів понад десять тисяч шістсот осіб були заарештовані та відправлені до в'язниць. Уявіть, понад десять тисяч людей опинилися у в'язниці. Офіційно протести відбулися у п'ятисот вісімдесяти п'яти місцях по всій країні, у ста вісімдесяти шести містах усіх тридцяти однієї провінції. А також, за даними Human Rights Activist News Agency, станом на неділю загинуло п'ятсот сорок чотири людини, ще десятки перебувають на розгляді. Серед загиблих чотириста вісімдесят три протестувальники, сорок сім військовослужбовців або співробітників правоохоронних органів, вісім дітей, п'ять випадкових перехожих, які не брали участі в протестах, і один прокурор. Але що ж означає ця фраза? Ще десятки вбитих перебувають на розгляді. І це найстрашніша частина. Вчора у телеграм-каналі Печій Ньюс я опублікував два відео, які не можна показувати на Ютубу і не рекомендується дивитися людям з чутливою психікою. І ці відео про те, як у тегеранських моргах знаходяться десятки вбитих, яких не впізнали і їх не вносять до офіційного списку жертв, поки не знайдуться родичі. І ці вбиті вважаються такими, що перебувають на розгляді. Тим не менш, після масової хвилі репресій в Ірані почалася відносна стабілізація, кількість протестів зменшилася, і з одного боку уряд мобілізував силовиків і вивів на вулиці деяких міст військові частини корпусу вартових Ісламської революції, з іншого боку, це вплинуло на координацію та згуртованість протестів. І ось цей інтернет-блекаут, який, як виявилося, влада Ірану змогла досить грамотно організувати, зокрема, якимось чином відключити більшу частину старлінків. Тут вже кажуть, що Росія і Китай допомогли.
Крім того, іранський режим дуже швидко заповнив вулиці проправительственними контрпротестами, щоб зіткнути лобами звичайних людей. Якщо протестувальники знову вийдуть на ці ж вулиці, багатотисячні демонстрації на підтримку Ісламської республіки пройшли в Мешхеді, Тегерані, Ісфахані, Захедані, Хамедані та інших великих містах. Іранський уряд заявляє про участь кількох мільйонів людей, опозиція це оскаржує. Як повідомляється, це переважно силовики, держслужбовці квір та їхні родини. І ось тут найголовніше. Якщо нічого нового не станеться, і якщо США не втрутяться, то протести можуть поступово згаснути, як це було у дві тисячі двадцять другому році. Втім, навіть у разі втручання США невідомо, як поведуть себе люди. Справа в тому, що американські аналітики згадують, що під час дванадцятиденної війни з Ізраїлем було єднання іранського народу, і навіть противники Хаменеї частково раптово зупинили свої протести і під єдиним прапором виступили проти Заходу. Лідер монархістів у вигнанні Реза Пехлеві знову закликав виходити на вулиці та атакувати адміністративні будівлі і силовиків. І мені здається, пік його активності був восьме-дев'яте січня, коли був пік протестів, і влада вдалася до радикальних заходів, хоча сьогодні той самий Пехлеві оголосив нову фазу революції. Побачимо, наразі опозиція не виглядає скоординованою. Тим не менш режим аятол злякався, і ще рано списувати ці протести. Тобто, знову ж таки, тут потрібно уважно стежити за тим, що відбувається. Я зовсім не намагаюся применшити вплив цих протестів на режим. Після погрози президента США Дональда Трампа застосувати силу у відповідь на вбивства протестувальників в Ірані, міністр закордонних справ Ісламської Республіки Аббас Аракчі зв'язався зі спецпосланцем Білого дому Стівеном Віткофом і попросив про зустріч. Про це повідомили джерела в Білому домі виданню Axios. За їхніми словами, таким чином Тегеран розраховував знизити напруженість у відносинах з Вашингтоном або хоча б виграти час до того, як Трамп ухвалить рішення щодо подальшого послаблення режиму аятол. Співрозмовник видання уточнив, що Аракчі та Віткоф вже попереджали про можливу зустріч найближчими днями. У неділю Трамп заявив, що десятого січня Іран вийшов на зв'язок зі США, запропонувавши розпочати переговори щодо ядерної угоди. Далі цитата Трампа. «Зустріч готується, але через те, що відбувається в цій країні, нам, можливо, доведеться діяти до переговорів». Трамп повідомив, що отримує щогодинні доповіді про ситуацію в республіці і розглядає дуже жорсткі варіанти проти режиму аятол, який почав перетинати червоні лінії, вбиваючи протестувальників, так висловився Трамп. Ну і далі ось цитата.
Здається, були вбиті люди, яких не слід було вбивати. Ці так звані лідери правлять через насильство, і ми ставимося до цього дуже серйозно. Військові аналізують ситуацію та розглядають кілька жорстких варіантів. Джерела видання «Політіко» в Білому домі зазначали, що США можуть завдати точкових ударів по збройних силах Ірану, уникаючи дій із масштабними наслідками для цивільних. При цьому Трамп не збирається направляти американські війська до Республіки Іран. Співрозмовники Cable News Network також повідомили, що як ціль розглядаються і іранські служби безпеки. Окрім цього, розглядається можливість проведення кібератак на військові, політичні та урядові об'єкти, а також доставки терміналів Starlink для відновлення доступу протестувальників до інтернету. І ось уже тринадцяте січня може стати днем Х. Тому що саме в цей день Трамп проведе нараду Ради національної безпеки, щоб обговорити варіанти підтримки демонстрантів і послаблення режиму аятол в Ірані. Тегеран раніше пообіцяв, що у відповідь на дії США атакуватиме американські військові бази та кораблі на Близькому Сході. Реагуючи на це, Трамп заявив, що тоді Іран очікують ранні небачені удари. Такої сили, якої вони ще ніколи не відчували, вони навіть не повірять у це. У мене є дуже потужні варіанти дій. Нагадаю, протести в Ірані почалися двадцять восьмого грудня через падіння курсу ріала до історичного мінімуму та різке зростання цін. Однак незабаром соціальне невдоволення переросло в політичні тривоги, включаючи вимогу відставки верховного лідера аятоли Алі Хаменеї. Той назвав протестувальників терористами і наказав придушити заворушення. Ну і тепер все виглядає так, що якщо США та Ізраїль не втрутяться і не завдадуть удару по режиму аятол, протест, на жаль, може знову зазнати поразки в Ірані. Тут поставлю три крапки. Друзі, вашу думку, ваші висновки пишіть у коментарях під цим випуском, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок і не забудьте поставити лайк, друзі. Нагадаю, підтримати цей YouTube канал можна донатом за посиланнями та реквізитами в описі до відео. На цьому все. Бережіть себе. Па-па!